Після початку російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році, особливо після двадцять другого року, російська окупаційна влада е, нищить всі ознаки української ідентичності. Окуповано близько двадцять відсотків площі. Причому окупаційна влада свідомо заселяє ці терени росіянами, Крим, Маріуполь. В Севастополі було чотириста тисяч, зараз шістсот. Е, то, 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 тисячі українців записано, в Криму було шістсот тисяч українців, за чотирнадцять років вони провели двісті тисяч. Тобто записалися знову росіянами. Репресують кримських татар. Українці з окупованих територій використовують гарматне м'ясо. В Криму, особливо в Донбасі, ловлять всіх і вся. І оці неофіти перевертні, що вони роблять? Як захопили Куп'янськ, Ізюм, то найбільш злочинну владу вели себе дуже неадекватно оці мобілізовані росіяни, як принцип доміно, оці монгольські, що завоєвані народи кидають вперед, оці буряти і, і особливо Донбас, то ці донбасята. Це ті неофіти, які, але і до них ставляться як до людей другого сорту, їх кидають на м'ясні штурми, тобто перевертні вони є перевертні, і зрадників ніхто не буде. Активно проводиться асиміляція української діаспори на території української країни-агресора. В вісімдесят дев'ятому році було чотири з половиною мільйона українців, вісімдесят дев'ять, чотири з половиною. Було, ще була вона трудова міграція. Вважається, що е, в Росію виїхало не менше двох з половиною — трьох мільйонів росіян. Багато з них напів вони отримують посвідки на громадянство, стали громадянами Росії. Цікавий факт, що е, в переписі двадцять першого року, правда, цей перепис був віртуальний, в десятому році там мільйон вісімсот було, е, вісімсот шістдесят чотири тисячі лише визнали себе українцями. Бояться записуватися українцями, бо це репресії, і тому ми говоримо про так звану латентну етнічність, приховану етнічність. Українцям боязко бути. Бо усі ці українські організації, згадували Бабенка, тотально погроблені в Росії, і е, якщо раніше хоч там е, фольклорні колективи, то й зараз все вже. Причому лідерів українського руху на Далекому Сході взагалі вбиті при загадкових обставинах. Тобто те саме, що робило К Д Б, я говорив про сімдесяті роки задушення відродження. Повісили Івасюка, пробили голову Горський, це, це фактично довели до в концтаборі Стуса, Тихого, і Сверстюка зробили інвалідом глибоко, який в вісімдесят дев'ятому році інсульт пережив. Це, це все робила злочинна влада. Зарізали е, е, цього Марченка, Валерія Марченка, це онуку цього Михайла Марченка, який спочатку був ярим комуністом, а пізніше його репресували. Його ж в Ленінграді фактично помер молодим, а судив його Григорій Зубець. Це та людина, яка і там і пенсію отримав, він йому дав десять років, що означало. А в Україні люстрацію не проведено, бо всі судачі, як, до речі, недавно вияснилося, що Буткевич, мати цього головного бенефіціарія А Т Б, вона ж КГБістка, яка знущалася над дисидентами в Дніпропетровській лікарні. А, і отакі судочі порослі оцього К Д Б, ви думаєте, в науці його немає?
Так, про це недавно писали вже.
В науці немає. Хто такий Табачник і оця агентура мережа, хто такий Пригарин з нашої, хто такий Нікольський з Донецьку, який там е, писав про УПА, потім залишився в Дон... і підтримав Д Н Р. Оцю. У нас не проведена люстрація. Е, слава Богу, я говорю, що от коли С Б У провела операцію Павутина, то хоч не це, і в нашому інституті, он е, Тримбач Сергій Васильович розказував про цього Зубкова, який на, що робив з Стусом. І вже стало. Тому тут усе це таке, це окрема тема. І, на жаль, наш інститут історії, якщо оці тридцяті роки ще якось чіпляє, то історію цих погромів, яку Драч назвав задушене відродження, на жаль, чомусь вони не досліджують, бо, може, боязко, що живі ці люди. Але це взагалі, коли в двадцяті, в шістдесяті роки директором інституту поставили цього Скабу, Андрія Скабу, який кандидат наук, якого зробила академія. Це рівносильно, як тоді в тридцять шостому році поставили малограмотного Хвилю, який не мав навіть вищої освіти, керівником першого нашого інституту. Ну, це окрема тема, тут можна довго розказувати, мабуть, окремо, може, Галина Борисівна на перспективу, може, оце ми підготуємо чи круглий стіл, чи семінар про оці задушне відродження і розгром Академії наук. Я думаю, що це буде цікаво для всіх. Не лише для молодих, але я думаю,